одинадцятого грудня виповнюється сто п'ятдесят років від дня народження історика права і громадського діяча Андрія Івановича Яковлєва. Донедавна ім'я цього вченого було маловідомим широкому загалу, і лише останнім часом дослідники почали вивчати життєвий і науковий спадок Андрія Яковлєва. Андрій Іванович Яковлєв народився в місті Чигирин в родині губернського секретаря Івана Юхимовича Яковлєва. Багатодітна родина мешкала у своєму будинку на Дворянській вулиці. Андрій Яковлєв навчався в Дерптському, нині місто Тарту, університеті. Написав дипломну роботу «Черкаський повіт у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях». У тисяча дев'ятсот третьому році переїхав до Києва, працював в адміністрації, адвокатурі, одночасно досліджував історичні джерела. В цей період вчений переважно зосереджувався на історії Черкащини. У тисяча дев'ятсот шостому році в журналі «Україна» було опубліковано його ґрунтовну статтю «Бунт черкасцев і канівцев в тисяча п'ятсот тридцять шостому году». У тисяча дев'ятсот сьомому році вийшли друком його дослідження з історії реєстрації українських козаків у першій половині шістнадцятого століття та праця «Намісники державці і старости господарського замку Черкаського в кінці п'ятнадцятого і в шістнадцятому віках». Ось як описує Черкаси в своїй праці вчений. Географічні і політичні умови кінця п'ятнадцятого століття впливали на внутрішнє життя Черкас. Життя серед невпинної боротьби з татарами під засторогою щоденної небезпеки утворювало відважні, уперті, витривалі характери, сприяло відновленню осібного класу людей, загартованих невпинною борнею з ворогом – козаків. Цей численний вже наприкінці п'ятнадцятого століття клас весну, літо і осінь жив у степу, на своїх уходах, хуторах, на річках і озерах або на шляхах та перевозах, ловив рибу, бив звіра усякого, не минав і своїх ворогів, татар, нападаючи на них за слушної нагоди, іноді грабував і громив татарські, турецькі й московські торговельні каравани. На зиму козаки верталися до міста і приносили разом з великою многоцінною здобиччю вільний дух степів, протест проти усякого зневолення, сваволю і непослушність, як писали тоді. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках Андрій Яковлєв був членом Української Центральної Ради, директором Департаменту чужоземних зв'язків Міністерства закордонних справ. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року Яковлєв на еміграції у Празі. Доля надовго зв'язала його з Українським вільним університетом у Празі, в якому він викладав цивільне і морське і річкове право та історію судочинства в Україні.
Після закінчення Другої світової війни Андрій Яковлів переїжджає до Бельгії, згодом оселяється в Нью-Йорку, де й завершується його земний шлях чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Наукова спадщина Андрія Яковліва досить значна. Ряд праць вчений присвятив копним судам в Україні, ретельно розробляв проблеми українського права. Та найважливішою ділянкою дослідження вченого були українсько-московські договори часів Богдана Хмельницького. На основі історичних джерел автор розглядає всі договори, укладені між Україною та Москвою, як поступове обмеження автономних прав України. Найбільше місце в дослідженні відводиться договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Однією з основних ідей дослідження Андрія Яковліва є ідея про повноцінність української держави, що виникла в результаті подій визвольної війни сімнадцятого століття. Підтвердженням цього є наявність власної території, населення, судової влади, юридичних норм, війська, фінансів, господарства, органів адміністративного управління. На думку вченого, у Переяславі тоді не сталося приєднання України до Московської держави. Договір лише незначною мірою обмежив зовнішню незалежність України і зовсім не торкнувся її внутрішньої автономії. Саме праці Андрія Яковлєва поряд з дослідженнями Михайла Грушевського були останніми в українській історіографії, де проблема українсько-московської угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року висвітлювалася ще без впливу нав'язаних невдовзі ідеологічних директив в історичній науці на території У Р С Р. Праці Андрія Івановича Яковлєва в царині права, історії права, історії України є загальновизнаними світовою науковою громадськістю. Вшановуючи пам'ять про вченого, нещодавно одну з вулиць міста Черкаси перейменовано на вулицю Андрія Яковлєва.